Вітаю, шановні друзі. Після з'їзду оцих азіатських, азіатських лідерів у Путіна на Далекому Сході відбувся цей економічний форум. Але представники Китаю туди не прибули. Чому? Питання. Чому? Вони завжди приймали участь у цих форумах, вони підписували дуже вигідні контракти, підписували різні договори економічні, а ось цього разу не приїхали. Чому проблема? Давайте подивимося. Чому не приїхали цього разу китайці? Тому що вони прийняли рішення почекати, почекати, зібрати якусь інформацію, почекати, або в них є інформація, яка заставила їх прийняти рішення виждати, почекати, не рухатись, поки щось так, по помірності, так, ні туди, ні сюди. Знаєте, вони приймають, вони дуже-дуже, скажімо так, зібрана інформація, зібравши або зібравши інформацію, вони досить ретельно проаналізували своє рішення. Тому від таких маніпуляцій вони поки що відійдуть. Знаєте, і щоб прийняти таке рішення, вони зважили абсолютно всі за і проти. Треба їм за, зараз, на даний момент це чи не треба. Так, тут ретельно проведена робота, зібрана інформація, проаналізована, розумієте, і досить професійно, досить професійно. І на основі цього прийнято було рішення не поспішати, поки відійти від участі у цьому форумі. Чого не приїхали? Тому що, тому що у них є план і бачення їхніх перспектив, перспектив стосовно реалізації певних ідей. Вони в першу чергу відстоюють свої інтереси. От із, із урахуванням своїх інтересів вони, проаналізувавши ситуацію, вирішили поки що зробити паузу. Двійка жезлів – це карта, яка, ну, карта паузи, скажімо так, паузу. Вони вирішили зробити паузу. А знаєте, чому вони вирішили зробити паузу? Тому що вони все-таки поглядають на Єрофанта. Тому що від їхнього, да, вони зроблять рішення, і Єрофант уже буде планувати реалізацію своїх якихось планів. Тобто вони все-таки, кажуть, співпрацюють, да, і співпрацюють в цьому союзі, але з оглядкою на Америку, з оглядкою на Єрофанта.
Ось так. Скрито. Реалізувати скрито. Ага, хочуть. А, Щось, щось скрито. Скрито хочуть щось реалізувати. Реалізувати скрито. Тобто, дивіться, таємними, таємними домовленостями і таємними дорогами вони все-таки будуть робити, е, знаєте як, виконувати або пускати в дію певні плани, але скритими домовленостями і скритими дорогами, тому що все-таки вони поглядають на Єрофанта. Відкрито співпрацювати, відкрито із Росією вони все-таки не наважуються, тому що їм головне свої інтереси за, захистити себе, свої інтереси. Розумієте? От дивіться, кажуть, що все, все вже двополярний світ, все, цей, Америка слабка, на Америку вже ніхто не буде звертати уваги, новий союз і так далі. А ТАРО говорить про інше. Він так, Сі заявив про свою силу, міць, про начебто новий союз, але без економіки Єрофанта, Європи їм не обійтись. Тому вони, тому вони і збирають інформацію, тому вони і аналізують, і тільки тоді приймають рішення. Тому таке рішення не їхати туди не, не випадкове. Не випадкове. Значить, на офіційному рівні вони не наважуються відкрито сідати за стіл перемовин, там, підписувати якісь, якісь проекти, якісь ці договори економічні вони не збираються, але скрито, скрито вони щось будуть реалізувати, так, щоб не знав Єрофант, швидше всього. Ну, все можна. Так, таємно, дивіться, таємно. Таємне. А тут навіть могло бути таємне послання якесь від Єрофанта. Щось вони таки із заяв Трампа, можливо, зрозуміли для себе, що не треба е, гнати коней. Розумієте? Ба, таємні бажання є. Таємні бажання. Активно діяти. Знаєте, Бог, швидше всього, такий посил: не поспішайте з Росією активно діяти, тому що агресія Росії проти України, вона не закінчилася. А це чревато наслідками. Все-таки вони побоюються, тому що може відбутися і трансформація певна, смерть і удар.
І це, о, значить, знаєте, як, і ем, це може вдарити, такий удар може активно впливати на подальший розвиток Китаю. Ну, вони не дурні, бачите як. Перш ніж прийняти рішення, вони збирають інформацію, аналізують, треба чи не треба. Вони, ем, бачите, навіть, навіть, навіть цей посил, посил від Єрофанта вони вловили. Вловили, якісь, щось таке вони зрозуміли. Чому вони туди не поїхали? Друзі, світові друзі, третя сторона, друзі, Росія, найближче. Треба буде відповідати за дружбу. За дружбу із Росією треба буде нести відповідальність. Тобто карма, карма буде. Вони бояться, що, що через цю дружбу може статися удар, карма, трансформація із відродженням. От вам і от, за, за дружбу, дивіться, за дружбу. Я трішечки тут прикрию, бо в мене вже було попередження від Ютуба. Тому я закриваю цю карту, але це карта трійка кубків, це дружба, свято і так далі. Отже, за, да, за, за дружбу. За дружбу із дьяволом треба буде нести відповідальність, страшний суд. З кожного спитають. Ось так. Вони це розуміють. Тому, тому, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят, якісь процеси такі вони запускають, але вони йдуть по, вони йдуть таємно. Ну, тому що може бути прийняте рішення, рішення юстиція, тобто вони можуть бути за процеси, зв'язки із дьяволом, це тут йде карма і страшний суд, і карта юстиції. Треба буде відповідати. Вони все-таки бояться оцих санкцій. Знову ж підкреслюю, що як би там не говорили, що все перехоплена ініціатива світового лідеру Китаєм у Америки, я вам скажу, що ні, не перехоплена до кінця. І все-таки, і все-таки Китай боїться, побоюється, скажімо так, впливу, впливу Америки. Вони бояться, що їх покарають. Чому вони не поїхали? Тому що є розчарування. А знаєте, є розчарування якимись політичними, якоюсь дипломатією. От те, що сталося в Пекіні, а ми з вами робили розклад, я вам говорила там, що, що буде Китай говорити Путіну, що досить, все, завершуй, час пройшов, ти не справився, нам треба, нам треба економіку свою, ну, підтримувати. За тебе ми санкції надалі підтримувати вже ми тебе не можемо. І якщо буде далі відбуватися цей процес, у нас буде покарання. Тобто завершуй вже все. Не вийшло, значить не вийшло, виповзай. Розумієте? Так от, от дивіться, не поїхав, тому що все-таки вони бояться цього покарання, вони бояться запускати е, ці, бачите, фінансові процеси. Е, скрито так, але, але там же ж треба підписувати, треба буде підписувати якісь контракти, тому що цей форум завжди, там Росія пропонує різні економічні, фінансові там якісь проекти, да, економічно-фінансові, і своїм там друзям, партнерам там підписують. Так от відкрито от Китай все-таки побоявся. А це говорить, що не зміг він стати країною, економікою такою, знаєте, номер один. Не зміг. Навіть той союз, який вони намагаються створити, він теж в ітогі розпадеться. Це я вже неодноразово дивилася. Розпадеться, тому що вони кожен сам за себе, тому що е, він створюється по місяцю, а місяць – це обман, брехня, по дьяволу це теж маніпуляції, брехня, обман. Так що такі союзи, вони довго не, не, не існують. Що, яке рішення прийме Китай стосовно економічних зв'язків з Росією? Розширювати не будуть. Це розширення, так, визначилися вже, спланували, визначилися, це розширення планів, кордонів, але поки що на паузу, поки що не буде економічний розвиток. Бажання є, але бажання рушаться їхні. Розумієте? Бажання їхні рушаться. Ну, ось так. Подивимося, що буде далі. Це, це досить непоганий дзвіночок того, що все-таки Китай не впевнений, що він зміг посунути, посунути американську економіку, так, і лідерство, і зайняти їхнє місце. Поки що вони вижидають, так, допомога швидка, бачите, тут іде о роз, розвитку немає, да? Оця допомога, торгівля, економічні, економічні ці ось процес ти мені, я тобі, поки що він затримується, немає, немає сенсу, немає результату, да? Швидко він розвиватися не буде.
з Росією. І що союз іде по ілюзії. Все. Імператор боїться, в нього є страхи, що може бути при, прийняте досить суворе рішення, тому буде намагатися відмовитися заради, заради стабільності Китаю. Домовленостям кінець. Нечесний бій з партнерами і абсолютно співпраця послабиться їхня, однозначно послабиться, затормозиться, уповільниться, ситуація зміниться. Хитра гра зазнає краху. Ось так. <clears throat> Ну, подивимося, що буде далі з цим союзом, але щось таке, бачите, Таро, видно, щось таке знає, тому що абсолютно не, да, не, да, не дає Таро позитивних прогнозів стосовно дружби і економічних стосунків Сі і Путіна. Дякую за увагу. Все добре, до побачення.